Так, ну що ж, доброго вечора всім шанувальникам українського haxball. Сьогодні я, Талясік, і зі мною гість, який може стати в майбутньому коментатором, якщо захоче Саньочек. Привітайте Саньочка.
Так, всім доброго вечора. Ми починаємо хвилину мовчання.
Так, давайте хвилину мовчання почекаємо.
Вже починається матч. Ліпа розводить, але щось. Рестарт. Отже, що у нас по складам? За Butterflies грають Херц на воротах, Ліпа в опорі, Аманоміса та Канцер нападаючі. Справа зараз грає Енергетик. Ой-ой-ой, зразу на 20-й секунді Butterfly забивають гол. Канцер.
Я продовжу оголошувати склади. Справа на воротах Вайл, опорник Дорфікс, нападаючі Локі та Зазіч. Сьогодні немає Б9, тому що в нього на цей матч червона картка. Ну, це таке.
Так, зараз, да, забили вже Butterflies. Відбуває дискваліфікацію, можна вважати це ох, другий гол забиває з відскока Кенсер.
Вже другий гол.
Можна вважати це вагомою втратою для Енергетика.
Так.
Лідер команди не грає, причому в такій безглуздій ситуації отримав жовту картку, але регламент є регламент, то такий він дотошний інколи буває, його треба дотримуватися як і інспекторам, так і гравцям. Ну, або взагалі без нього грати тоді. Два голи вже пропустили, деякі можуть вважати, чому взагалі цей матч стрімиться, але, як на мене, ну, мені і цікаво, і, в принципі, я думаю, іншим теж може бути цікаво, тим, хто дивляться цей матч. Перебіг зараз непогано розігрували Butterflies, але не забили, на жаль, гарний був би гол. Цікаво було подивитися на розв'язок сезону, вже залишилося, ну, третій гол, щось слабко в дефі грає.
Вже третій гол.
Я розраховував на те, що Енергетик покаже гру приблизно ту саму, яку показував Зумерс проти Butterflies, те, що команда вийде дефати, але Енергетик показує, що команда 4 деф не дуже вміє грати, то дуже швидко пропускають, не сильно на деф налаштовані, а дарма, бо вже 3-0 за 2 хвилини, вже Вайл іде в напад, Локі на ворота, йде перестановка у команди. Ось, цікаво подивитися, навіть якщо тут буде розгром 40-0, ну, такого не буде, але я умовно кажу, що перебіг просто як команди грають, які в них ментальні настанови, які в них тактики у фінальному відрізку сезону, бо поки що, в принципі, математично нічого не ясно. Якщо казати там догадками, то, в принципі, Butterflies, ну, просто треба виграти всі свої матчі. Звучить просто, <laughs> звичайно, але там ще й раки, там селюки, які теж хочуть виграти цей сезон. Там подивитися, якщо всіх суперників, наче ще Butterflies із Мрією не грали в другому колі. Тобто у Butterflies ще всі найсерйозніші суперники попереду, які дабл від Ліпи. Цікаво, тут зараз не залетить рандомчик, бо в кут пішов м'яч.
Може, якийсь пасік на Зазіча.
Да.
Ну, взагалі, остання зустріч БТФ і Енергетика була, це шостий тур UHL. Закінчився з рахунком 14-5 на користь Butterflies. А Манаміса тоді забив, наколотив 6 голів.
Да, пам'ятаю я той матч добре. Матч там, де Енергетик грали 2-2, навіть був наче відрізок, коли вони вигравали і казали, ну, здавалось би, можна було б задефати, але Енергетик як летів 2D весь матч, так і летів до кінця, і просто Butterflies моменту отримували, забивали і там настріляли чи то 15 голів, чи то 16, ну багато-багато було. Я точно не пам'ятаю рахунок. 15-6, по-моєму. Щось таке.
14-5.
Ну, так. Тут різницю голів я згадав, значить, правильно. Ліпа качає, Кенцер, ближній кут, Локі пропускає 4-0 до четвертої хвилини. Ну, буде розгром, походу, як ми бачимо. А єдине, що я не бачу, це...
Ой-ой-ой, Вайл ближку забиває з паса Дорфікса.
О, забиває Butterflies, я прошляпив цей гол.
Тільки хотів запитати в тебе про сухар Херца. Ну, може, ще в другому таймі буде, але я в цьому чомусь сумніваюся.
Ну, розумієш, у Херца та сама ситуація, як і у Фейда в раках, бо голкіпери, та в принципі, Херц довів в цьому сезоні, що це голкіпер високого рівня, це голкіпер, який гарно читає, дуже гарну позиційку має, гарну реакцію, але опорник грає у дуже атакуючий стиль haxball і важко набирати багато сухарів, типу, з таким опорником і, в принципі, з напами, які особливо в дефі не допомагають, які зараз позорний гол Локі пропускає, це піздець просто.
Забиває в ближній.
Ось, вибачте. 5-1 рахунок стає, а мене Міса забиває в ближній кут, причому так розхитав, подивився, Локі щось проспав відверто удар.
Ми тільки почали.
Ні, ну знаєш, 5 хвилин вже не тільки почали, це вже майже перший тайм закінчується. Скоро і у Дорфікса передача не пройшла.
3 хвилини.
І зараз на Зазіча міг давати, теж не пройшло, але, до речі, з Локі нормально розіграли, в принципі, знаєш, так розхитали. А Манамісу з Кенсером, наче проти них якісь нуби вийшли.
Да.
Дуже так якось воно кумедно вийшло.
Да, Локі пішов з Лолі Аніме дуже вчасно і саме туди, куди треба.
Ну, Локі був лідером у Лолі Аніме. Я думаю, що Лолі Аніме би протрималась, якби Локі там грав, бо людина, в принципі, відповідальна, вона на офи приходить, вона на офах добре грала, але, ну, звичайно, пішла в команду більш сильно. В принципі, Локі — це гравець, ну, який був вище, ніж гравці Лолі Аніме. Якщо не брати легіонерів, то дивно, що він там грав. Ось Енергетик — це якраз більше про його рівень. Ось, ну, виходить, грає, забиває, віддає.
Його стиль
Нормально.
А на початку сезону він майже перейшов в зелену субмарину.
Бачите, буває і таке. На Херц, на ліпу, Локі відбиває.
Цей
Ну, ми бачимо, що Вайл грає такого прям Ратаса,
ось Да.
справжнісінького. Хоче забити в пусті і просто чекає якоїсь помилки від гравців Butterflies. І що от Зазіч зараз виб'є, а Зазіч погано вибиває.
Ой, зараз гол, мабуть. Так, мабуть, зараз
Да. Ну, помилилися гравці Butterflies, але свої тімейти не допомогли забити.
гол. 3D зараз грають Енергетик, Локі на лінії вибиває.
Локі врятував зараз хороший сейв. Удар, правда, був дуже слабкий, по-моєму, Кенсер бив, але все одно реакція.
2-1 зараз Локі, це, я думаю, це гол.
Ох, Кенсер дав ближку.
А, не попадає.
Да, ну, в принципі, знаєте, я вам хочу сказати, що от можна сказати, що Кенсер, там, от позор зараз, як він пропустив, але хороші нападники — це не тільки ті, які реалізують багато моментів, достатньо просто їх генерувати багато. От нападники такого рівня, як Кенсер, вони відкриваються, вони рухаються так, вони так швидко рухають м'яч, скидки роблять.
Локі знову ловить.
Зараз теж міг забити, але прямо в Локі пробив. Тобто не обов'язково мати 100% реалізацію. Ми бачимо, що Кенсер є зараз найкращим бомбардиром сезону в uhl, забив під сотню голів. Було до матчу 96, зараз вже, можливо, більше. Ну, точно більше, бо він забивав.
98 зараз на даний момент, забив 2 голи і віддав 2 асисти.
Да. Краще генерувати багато моментів, ніж реалізовувати, бо ти можеш згенерувати 10 моментів за матч і забити 5, ніж ти згенеруєш 2 моменти і заб'єш 2. Ну, ти красава, в тебе 100% реалізація, але, ну, ти заб'єш 2, а той тип може забити 5.
Ну, правильно,
І це 5 у, ну, гіршому випадку, бо він може забити і 10 з 10.
ліпше грати на команду, ніж на статистику.
Так, другий тайм розпочався. Перший тайм у нас завершився рахунком 5-1. До речі, не такий розгром, як здавалося на початку матчу. Гарно Аманеміса з Ліпою розігрували. Ну, знаєш, так вже тут без інтриги виглядає матч, скучно на це дивитися, але, ну, побачимо, можливо, Енергетик нам щось підготовить таке, чого ми ще не бачили, або Butterflies 4 привози зробить. До речі, ось перший привоз, Вайл забиває. Херц, ну, ти кажеш про сухарі, Херц сам себе сухаря зараз залишив, бо він скидує на Ліпу і біжить в атаку. Типу, я не знаю, навіщо Butterfly з цією командою літять так в атаку, бо Кенсер з Ліпою і так, з Місою і так заб'ють. Ну, може, і Ліпа заб'є. Але стосовно сухарів, ну, Херцу не заважає це зараз мати, по-моєму, топ-1 по сухарям чи топ-2. В нього там чи то 16 сухарів, чи то 15, якщо брати кубок. І 15. І Херц якраз таки на першому місці по сухим таймам. Але коли я казав в першому таймі про дефаючого опорника, можна згадати Еболу в раках в минулому сезоні, і скільки сухарів залутав Фейт в регулярці, там, типу, щось, ну, дуже багато, я не пам'ятаю скільки, але більше половини таймів він зіграв на нуль. То, умовно, якщо б з Херцом теж був би опорник, який грає глибоко, і Херц би сам грав глибоко, то в Херца могло б там і 25 сухарів вже бути. Але, ну, хлопці обирають свій шлях.
Ну, на те й в них і голів достатньо багато. Вони друге місце зараз займають uhl по голам.
Да, голів багато забивають. Якщо брати статистичні дані, в принципі, ми бачимо, що в Кенсера 98 голів, в Аманеміса 96. Я бачу, було 90, зараз я перевірю, таке враження, наче хтось у лайві матч перевіряє. Зараз, чи може... Ні, це якраз таки в Кенсера було 98, це значить в Кенсера зараз вже рівно сотка. Сотка голів. Так само більше, мабуть, у Аманеміси, я не пам'ятаю, забивав він в першому таймі чи ні.
О, зараз Вайл заб'є в пусті. Да.
Дивіться, вже другий привоз від Butterflies, рахунок стає 5-3.
5 5-3. Це, ну, замах на камбек.
Ну, от такі, знаєте, Butterflies можуть цими рофлами догратися, бо, ну, цей матч не Аманеміса маже з 3 метрів по воротам зараз, не свойственно такі промахи робити.
Ай-яй-яй.
Але Дорфікс вирішив допомогти Місі, просто взяв свої, влупив.
Поклікав.
Рахунок стає 6-3.
Так.
Матч не дуже серйозним виглядає, бо щось одна команда моменти транжирять, інша команда толком не захищається, хоча всі, ну, здавалося б, що треба захищатися, але розхлябано якось енергетик грає, типу так, ну, от там Арі Відерчі писав, що на задоволення, воно так і виглядає, але рахунок 6-3, типу, 3 голи відставання, ще один привоз, а потім ще один. Ми бачимо, що Butterflies 2 привози зробили, то чому вони ще 2 не можуть зробити? Тут знову Міса в пусті ворота маже зараз. Ліпа, Кенсер, Локі проти Кенсера, Локі виграє боротьбу в стику.
Butterflies виглядає якось незібрано. Ну, несерйозно настроєні на гру або просто рофлять. Якось, не знаю, знущаються.
Ну, але все одно ж виграють.
Ну да.
По статистиці Кенсер 98 голів, Міса 96, Ліпа 23, Херц 4 голи забив. Мабуть, всі в кубку, коли він там напа бігав. Асисти 62 Кенсер, Міса 60, Ліпа 44, Херц 18. По сухим таймам Херц 15, це дані гравців Butterflies. Ось Кенсер, <laughs> до речі, цікаво, Кенсер міг в пусті ворота забити, в якусь паузу зробив, в результаті прямо в Локі пробив.
Та ні, там екстрабаг, він би ніяк не встиг.
Ну, це інколи екстрабаг призводить до таких моментів, що краще без екстрабагу одразу зіграти. По енергетику, по статистиці серед гравців енергетику. Так, зараз. Можна сказати, що кращим бомбардиром є, звичайно, Б9 37, Дані Клопік 19, Локі 14, Дорфікс 9, Зазіч 9, Вайл один гол забив. По асистам Б9, ну вже ми бачимо, що Вайл в цьому матчі забив, він же і в першому таймі забив, так? Так.
Ну да.
То за цей матч Вайл забив більше, ніж за весь сезон до цього.
Ну він, мабуть, багато на воротах стояв, ще я підозрюю.
Ні, він не перший раз вже в НАПі грає, бо він потрапляв, по-моєму, один раз точно. Ось тут помилка.
Гол зараз. Центра поля забиває Патрік.
Ну, знаєте, то таке, ну, несерйозна гра. Мені такі ігри не подобаються, бо привоз за привозом іде. І 11 людей переглядає, до речі, цей матч. 3 лайки всього лиш, це мало. Не забувайте ставити лайки, якщо є зайва копійчина, підтримуйте розвиток українського haxball або хоча б моральний настрій у Аріка. Якесь ваше запитання, воно виведеться на чат. Або, можливо, на якусь мету будемо збирати ці кошти. Можливо, як Вілсон свій час там буде Чоджі кликати, теж щось таке придумаємо. Я взагалі стрімерам планував додати плашку.
з якоюсь метою, щоб заохочувати донатити, але поки не донатити.
У мене місце знов забиває гол.
Міса забиває, ну тут, ну, я ж кажу, що був рахунок 5-3, типи як два дефали, так і два дефи. Типу. Я таке не дуже розумію.
У мене місце не попадає по м'ячу. Там і забити було тяжко.
Ну, не забив і не забив, але ж я ж кажу, все одно вже 9 голів забило, нормально. Кенсер, біжить, пас на Ліпу, Ліпа не точно, Вайл на Зазіча, заб'є Зазіч, бо, ой, куди ж Зазіч б'є?
2-1 вихід. Навіть близько не в створ. Може, то був пас, не знаю, якийсь розрізик.
Ні, ну можна сказати, що то Зазіч Вайла мітив, бо пас прям в нього летів. О, Херц вибиває. Можемо...
У мене місце в кусті.
Якраз таки я хотів сказати про позицію Кенсера і Міси.
У мене місце дарує гол. Дарує гол канцеру по-доброму.
Ну, хоча, ну, треба розібратись типам там, хто буде кращим асистентом в сезоні.
То буде кращим бомбардиром.
Да, ну то зараз розподіл іде.
Гол.
Міса вирішив сам забити, 5-2. Перший тайм 5-1, другий тайм 5-2, 10-3, рахунок загальний, при тому, що був рахунок 5-3, але зараз як в баскетболі йде ран 5-0 на користь Butterflies, і може бути 6-0, і скоріше за все так і буде. Вихід 2-1 черговий, Міса, пас на Кенсера, ні.
Ну, екстра бах, да.
Затягнули сильно хлопці.
3 деф уже чомусь опустились. Дивно, конечно. Вайл на підсосі і закінчив.
Ну, просто, щоб вивести м'яч з кута, Дорфікс відбуває. Ну все, кінець матчу. Кінець матчу, 10-3 перемога Butterflies. Якщо хтось здивований цим результатом, то я здивований, що такі люди взагалі є. Ну, сенсації не відбулось. Сенсації не відбулось, і, в принципі, матч ну, не виглядав якось дуже привабливо, як на мене. Матч Zoomers проти Butterflies, де 3-3 було в першому таймі, був куди цікавіше. А наша задача зараз покликати людей на прес-конференцію.
Зараз я їм напишу. Так.
Ну добре, дякую, що ти напишеш. Можете поки задати якісь питання в чаті по поводу гри, там, по поводу будь-чого. Там паралельно грається матч і не один, ні, один, поки що один, Level Up Марія нас чекає в 21:30.
Ось, але цей матч, я думаю, вже застрімлений не буде. Хоча, ну, не знаю, чи захоче у нас стрімери це транслювати. Так, Fire Resist Беси 21-25. Теж не розпочався поки що матч, але я думаю, стрімів по матчам другої половини не буде. Зациклимось хоча б на матчах топ-четвірки. Так, до нас приєднався Локі.
Це дожирала.
Привіт, Локі.
Це дожирало, дожирало.
День. Что могу сказать по игре? Ну, чуть-чуть не повезло. Вообще, ну, там совсем капельку, счет, разрыв минимальный, но что-то пошло не так.
Ось у вас був рахунок 5-3, коли там привозили гравці Butterflies, чому б не сісти в деф і якось втримати результат, там нічейку якусь катати.
Да. У нас, у нас Зазич. У нас Зазич в команде.
І що?
Ну, с ним сложно. Я думаю, вы понимаете меня.
Ну, от як ти думаєш, втрата Б9 сильно сказалася?
Думаю, да. Дайте нам того же Даника вместо Зазича, возможно, бы поборолись за какой-нибудь результат. Если бы я сразу на воротах стоял. В конце полетели тоже слишком в атаку, пропустили еще 3-4 мяча лишних.
Ясно. Ну, от скажи свій прогноз, мабуть, в нас іде така зараз зацикленість на тому, що нам треба транслювати команди топ-четвірки, і, в принципі, вся боротьба головна в сезоні йде між цими командами. От, ну, я думаю, я не буду перечисляти, я думаю, всі, хто більш-менш стежить за чемпіонатом України, розуміють, про які чотири клуби йде мова. От твій прогноз, хто зможе виграти чемпіонство в цьому сезоні?
Скорее всего, Butterflies, потому что команда идет с меньшим количеством поражений, у них одно поражение в первом круге, ну и остальные без потери очков, в общем, идут стабильно, я думаю. Ну, играют нормально тоже пацаны. Да, все четыре команды хорошо играют, может, что-то и выйдет изо всех четырех команд. Но пока вот это мой фаворит, наверное.
Дожирала.
Добре.
Як ти вважаєш, хто найкраще зіграв з команди з твоєї «Енергетика» та з команди Butterflies? По одному гравцю назви, будь ласка.
Ну, у нас в команде Дорфикс, у них, я не знаю, кто у них. Все как-то плюс-минус одинаково играли. Ну, не знаю, кого-то выделить у них одного не могу. Нападение нормально у них тоже играл, но очень много не забивало, конечно.
Ну, типу, трошки рофлили, мені здається.
Но мы тоже.
<laughs>
Понимали, что там для нас нет соперников.
Ну да, піддались трошки. А іще хтось зайде до нас в Voice?
Не знаю, там Зазич хотел, но походу передумал.
Ну, давайте почекаємо ще півхвилинки, хвилинку, з Butterflies поки не заходять, але, в принципі, ще був Гачі Генг. З Гачі Генгу, я не пам'ятаю, що колись взагалі пацани заходили звідти до нас в Voice. Я пам'ятаю, в них був оцей карманний, ну, не кореспондент, а як би сказати так. В них, ну, коротше, Боба Месі був в минулому сезоні, то Боба Месі там любив заходити на прес-конференції.
Лавочка. Перекиньте Засич к нам в войс. Он готов уже
Зазіч приєднується.
дать интервью. Лучший игрок команды нашей.
Так, ну що ж, привіт, Зазіч. Тут Ебола в чаті пише, що MVP однозначно. Як ти прокоментуєш це?
Ну, он все по факту говорит. Я сыграл лучше всех.
Ну от Дожарала каже, що...
Торфікс MVP.
Я ось питаю, що чому не задефати, коли був рахунок 5-3, а Дожарала каже, що, ну, причина Зазіч. Як ти прокоментуєш?
Ну, просто не верит команда. Хотя я лучше всех играю.
Ліпа каже, що в кінці чемпіонату зайде. Ну, добре. Так, ну враження про гру завжди класичне питання.
Ну, само собой, шансов не сильно много было. Но сыграли то, что сыграли.
А вот мне кажется, наоборот, у нас было много шансов. Если бы играли сразу с установкой, что я в воротах, и вместо Зазича любого игрока из нашей команды, кроме 50-го, мы бы выиграли.
Ну,
Ну, не выиграли, хорошо, за ничейку поборолись, потому что у них реализация оставляет желать лучшего.
Зазіч, я вже питав у Дожирала і в тебе запитаю, як ти вважаєш, хто найкраще зіграв з твоєї команди і хто найкраще зіграв з команди суперника?
<clears throat> скажу, конечно же, что я лучше всех сыграл. Даже в команде БТФ.
Ну, якщо без жартів.
Без жартів, ну, конечно, пару рандомов залетело, но ладно, скажу, что как обычно, Миса.
Міса. Ну, гарний вибір.
Ну, якщо підсумувати, ну, от давайте ще ми з Саньочком щось продумаємо стосовно найкращого гравця матчу. Я би відмітив Ліпу, бо Ліпа створив дуже багато моментів для напів, а ну якось відокремлювати Місу і Кенсера. Ну, типу, Міса зіграв свій дефолтний матч, як, ну, топ-гравець, тут нічого особливого немає.
При цьому багато моментів не забив.
Я би
Кенцер теж дуже багато моментів не забив. Він свої голи забив, але, типу, він міг в два рази більше голів забивати. А Ліпа ці моменти генерував для напів і було б нафармив багато асистів, якби вони забивали. Ось.
хотів би ще відмітити воротарів Херца та Локі. Ну, старались з усіх сил. Локі там зробив все, що міг, майже. Ну, Херц, само собою, ну так. Паси точні віддавав. Тут в чаті вже пишуть, Толясік досить говорить, тому, думаю, можна вже закінчувати.
Хватит пиздеть, пишуть. Ну ладно, я послухаюсь. Єдине, що я можу погодитись з Саньочком, що голкіпери сьогодні, особливо Херц, дуже старалися зіграти без сухарів, прям, ну, дуже старалися. Особливо Херц, який летів, ну, до чужих воріт весь матч. До того, як пропустить, то було прикольно. Але на цьому, в принципі, все. Так, я бачу, по лайкам мало, треба піднажати по лайкам, або я не оновив сторінку. Не забувайте підтримувати український haxball та Збройні Сили України, якщо у вас є така можливість. Ставити лайки, підписуйтесь на наш канал Ukrainian Haxball League, ставити дзвіночок, щоб не пропускати кожен стрім на нашому YouTube-каналі, бо боротьба за чемпіонство тільки починається, вона буде цікава. І я сподіваюся, що стріми найцікавіших матчів в нас будуть. Ось, тому все. Дякую за перегляд, до побачення та слава Україні!